Веселий гороскоп від котика Муррркотика для моїх любих підписників. Почнемо з мого найулюбленого знаку зодіака Лев. Я прогнозую, що цього тижня, Леве, твоє его буде настільки велике, що навіть кіт в домі почне тобі поклонятися. Але не перегинай, занадто багато величі може викликати заздрість у твого дзеркала. В роботі чекай на удачу. Можливо, нарешті отримаєш нагороду за те, що, врешті-решт, просто був з собою. Але не забудь, навіть королям потрібно дряпати когось за вушком. На сьогодні для тебе, Леве, все. Якщо вам цікава така рубрика «Гороскоп від котика Муррркотика», пишіть мені це в коментарях обов'язково. І я постараюсь спрогнозувати для кожного знаку зодіаку окремо на цей тиждень, що його чекає і на що варто звернути увагу.